Вітаю видавництво "Ranok" з днем народження. Колись мені книжки видавництва "Ranok" читала тільки мама.
Ще встигаю привітати видавництво "Ranok" з днем народження. Я щиро, щиро, щиро хочу привітати і подякувати за те, що звичайних людей ви робите письменників.
Щиро вас вітаю! Дякую за те, що ви так багато років робите цікаві книжки.
Fast colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer.
З днем народження, "Ranok"!
I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand.